Вітаю! Як завжди, у цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Далі у випуску «Чим жили місто та область цими вихідними та у понеділок, 5 травня». У ніч на 5 травня Росія випустила по Сумщині дві балістичних ракети «Іскандер», а також 116 ударних БПЛА та безпілотників-імітаторів інших типів. Станом на 9:00 підтверджено збиття 42 з них на сході, півночі та півдні країни. 21 безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Так, на Дніпропетровщині внаслідок ворожих атак загинула людина. Під прицілом був Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська територіальні громади. Внаслідок ударів дронами «Камікадзе» та важкої артилерії було пошкоджено інфраструктуру, комунальне підприємство, корпус навчального закладу, приватні будинки, господарські споруди та авто. Своєю чергою на Херсонщині у результаті російських обстрілів було поранено 10 людей. Серед них троє поліцейських та четверо працівників комунального підприємства. Пошкоджень зазнали два багатоквартирні та три приватні будинки, адміністративна будівля, навчальний заклад, магазини, автомобілі, ангар підприємства та господарська споруда. Санкції, зброя і спільна позиція США з Європейським Союзом – запорука перемоги України у війні. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у традиційних підсумках тижня з Дмитром Гордоном. Втім, коментуючи ініціативу американського сенатора Ліндсі Грема щодо запровадження нищівних санкцій проти Росії, політик зауважує, що вторинні санкції не є остаточним вирішенням проблеми, адже Росія знаходиться під санкціями з 2014 року. При цьому військова економіка підтримується державою і має економічний ріст.
Цей акт має дві мети. Перша мета – це послати сигнал Росії, що американська адміністрація не так, що республіканська і демократична партії Сполучених Штатів, оце буде коректніше, знають, хто така Росія, і що будуть тиснути на Росію. Це перше. Друге, це підштовхнути адміністрацію Трампа до того, щоб приймати правильні рішення по відношенню до України. І третє, це відправити сигнал, тобто це навіть не два, а три елементи. І третє, це відправити сигнал виборцям республіканської партії, тому що з демократами у нас, в принципі, проблем немає по Україні, а з республіканцями, саме з MAGA Republicans, є певні проблеми, що республіканська партія займає жорстку позицію по відношенню до Росії. Чи є це достатньо? Це взагалі недостатньо. І ключова річ, другий елемент, який повинен бути, це американська адміністрація повинна усвідомити: Україні треба давати зброю.
Да.
Продавати, давати, дарувати, купувати. Україні необхідна зброя. Тобто санкції і зброя, і спільна позиція з Європейським Союзом – це нічого нового, але це і є запорукою того,
Подивитися повну версію інтерв'ю Арсенія Яценюка з Дмитром Гордоном можна буде після інформаційного випуску новин «Теми дня». До 9 травня у Чернівцях припинять подачу води. А все тому, що стартував перший етап планових внутрішньоміських робіт по реконструкції магістрального водогону, які проводяться у рамках міжнародного проєкту і є найбільш масштабними у цьому році. Так, водопостачання припинять у два етапи. У рамках першого етапу відбудеться зупинка водопостачання на багатьох вулицях міста через роботи на магістральному водогоні. Адреси ви можете побачити на екрані. У рамках другого етапу з 6 по 8 травня у зв'язку з реконструкцією двох гідроударних камер воду не подаватимуть по всьому місту. При цьому водопостачання здійснюватиметься лише за графіком з 19 до 22:00. Втім, як повідомляє водоканал, по вулицях, які ви бачите на екрані, упродовж цього часу через технічну складність ремонту подача води неможлива навіть за графіком. Разом з тим, завдяки терміновим технічним рішенням, сьогодні, 5 травня, вдалося відключити лише одну гілку водогону. У зв'язку з цим частина вулиць зі списку залишилася з водопостачанням, вказують у дописі. Від завтра, 6 травня, водопостачання відключатимуть згідно з планом. Пункти, де можна буде набрати воду, знаходитимуться за адресами, які ви бачите на екрані. Регіональна робоча група на базі Центру захисту прав людини, яка займається наданням інформаційної, консультативної та правової підтримки членів родин зниклих безвісти та військовополонених. 1 травня було відкрито представництво Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими в Чернівецькій області. Деталі далі у сюжеті.
Кожна хвилина їх життя – страшне очікування. Очікування радісної звістки про повернення найрідніших з російських лабет або ж страшного повідомлення про жорстокі тортури і навіть загибель від рук безжального ворога. Саме тому підтримка родин військовополонених та зниклих безвісти – це обов'язок держави та кожного українця. З 2022 року в Україні діє координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, допоміжний державний орган, який зосереджений на поверненні наших захисників до рідних домівок та вирішенні питань, пов'язаних з безвісти зниклими за особливих обставин. Однак з кожним днем кількість таких осіб збільшується. Тож було ухвалено рішення створити представництво координаційного штабу у всіх регіонах України.
Саме за уповноваженим Верховної Ради України з прав людини закріплено 8 областей, тобто на базі Центру захисту прав людини з 1 травня розпочав свою роботу представництво координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими у Чернівецькій області.
До складу координаційного штабу входять члени робочої групи, а саме два працівника секретаріату представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Чернівецькій області, які є координаторами.
Крім того, до складу нашої регіональної робочої групи входять представники Національної поліції України, Служби безпеки України, Національної гвардії України, а також представниця уповноваженого з питань зниклих безвісти за особливих обставин. В тому числі ми маємо представника Збройних сил України.
Представництво координаційного штабу взаємодіє з родинами зниклих безвісти та військовополонених та надає їм правову, інформаційну та консультативну діяльність.
Консультації ми можемо надавати щодня, а вже от прийом громадян ми будемо здійснювати двічі на тиждень. Це вівторок і четвер з 9 до 13:00 спільно з членами нашої регіональної робочої групи. Крім того, в наших обов'язках входить це взаємодія з усіма органами влади на регіональному рівні, з військовими формуваннями, з правоохоронним сектором, для того, щоб ми врегульовували всі питання на місцевому рівні, які торкаються членів родин, зниклих безвісти за особливих обставин, а також тих, які перебувають в полоні.
Окрім того, здійснюється також інформування суспільства про діяльність координаційного штабу.
В тому числі ми будемо проводити зустрічі з членами родин зниклих безвісти, тих, що перебувають у полоні. Насправді ця робота є системною у нас, тобто ми такі зустрічі проводили і до створення координаційного штабу. Просто на сьогоднішній день ми вже будемо робити цю роботу спільно з регіональною робочою групою.
Ірина Ісопенко розповідає, найбільше звернень надходить щодо розшуку рідних і близьких.
Ця робота тривала і до сьогоднішнього дня, і в тому числі саме команда Офісу омбудсмана України Може приймати звернення від членів сімей у разі порушення їхніх прав органами державної влади, військовими частинами, відповідними обласними або районними ТЦК та СП, тобто військкоматами нашими. Можуть бути проблеми саме з іншими різними інституціями щодо соціальних виплат. І у разі таких порушень члени родин можуть звертатися до нас для того, щоб ми поновили їхні звернення.
Також Ірина Ісопенко додає, звертаються і щодо проблем взаємодії зі слідчими та іншими важливими питаннями.
Питання, які стосуються соціальних виплат, і тісно співпрацюємо у цьому напрямку з обласним ТЦК. Крім того, до нас можуть звернутися, в тому числі в межах нашої компетенції, саме до уповноваженого, для того, щоб уповноважений звернувся до пані Москалькової, це омбудсманка Росії, для підтвердження свого рідного в полоні, тобто для верифікації списків, тому що ми знаємо, що є категорія людей, які повертаються з полону і вони вважалися, по суті, безвісти зниклими. Додатковий є інструмент, коли до нас звертається, це через уповноважену Верховної Ради України, який взаємодіє з уповноваженою Росії, рідні й близькі, які точно знають, де знаходиться і в якому полоні його рідний, можуть написати листа, і цього листа передають безпосередньо в полон рідному.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. У той час, як наші військові щодня ризикують життям на передовій, у тилу кожен із нас може стати невидимим героєм, здавши кров. Донорство в умовах війни набуває особливого значення. Воно рятує життя поранених, підтримує стабільність медичної системи і формує ще одну тилову лінію оборони. Чому важливо долучатися до донорського руху саме зараз та як це зробити правильно, розповідаємо уже за мить.
У час війни, коли на передовій вирішується доля країни, далеко від лінії фронту ведеться інша не менш важлива боротьба за життя. Донорство крові стало критичною складовою цієї боротьби. І сьогодні кожен українець може зробити свій внесок у перемогу, просто прийшовши до центру крові.
Донорство – це ще одна лінія оборони, ще одна лінія захисту, це ще одна лінія захисників, наших героїв-донорів, які щодня здають кров, завдяки якій ми можемо її скеровувати для ЗСУ, для потреб і рятувати наших бійців. Тому прошу всіх активно долучайтеся, здавайте кров.
Сьогодні, як ніколи, важливо забезпечити стабільні запаси донорської крові. Наразі є потреба в резус-негативних донорах. За словами пані Анжеліки, таких компонентів мають лише 50% від необхідного обсягу, тоді як кров з позитивним резус-фактором наразі покриває потреби.
І з урахуванням того, що якщо, не дай Бог, виникне потреба збільшити чи додати
Нині відстежувати необхідність в донації у реальному часі дозволяє донорська платформа.
бомбардувань, якихось сильних там, скажімо так, нанесення ударів, то
Такий загальнонаціональний майданчик, на якому зібрано важливу і достовірну інформацію про донорство крові. Зокрема, тут легко можна знайти відповіді на всі запитання, які можуть виникнути у донора. Окрім цього, можна дізнатися, яка група крові потрібна саме сьогодні, і долучитися, коли допомога найбільш актуальна.
це все українська платформа, на якій можна знайти будь-яке місто і подивитися актуальні запаси на сьогоднішній день у потребі в компонентах крові. І долучитися людям саме з цією групою крові, коли необхідно.
Особливу увагу у Чернівцях приділяють колективній здачі крові. Новостворений відділ рекрутингу активно працює з різними колективами, установами, школами та іншими закладами.
Ми з приємністю можемо сказати, що в Чернівецькому центрі служби крові, згідно вимог Міністерства охорони здоров'я, створений новий відділ, відділ рекрутингу донорів. І цей відділ активно вже функціонує у нас, приймаються замовлення з закладів охорони здоров'я, освіти, організацій, установ, хто бажає стати донором і може мати близько 50 бажаючих. Це віддалені райони і 30 – це місто Чернівці.
Щоби здати кров, потрібно бути здоровими і дотримуватися кількох простих правил. Щоправда, бути донорами можуть не всі.
Донором не можуть ставати люди, які мають в анамнезі онкологічну патологію, які мають гепатит Б, С, ВІЛ, сифіліс. Є ряд патологій, які не дозволяють в подальшому бути донорами. Є відсторонення тимчасові, такі, наприклад, як вживання їжі жирної, ну, допустим, забула людина, з'їла там яйце зранку, да, жарене, і прийшла і чесно сказала. То, на жаль, от в таких випадках сьогодні людина не здає кров, а завтра дотримання дієти дає можливість вже здати кров.
Що важливо, з початку повномасштабної війни, як зауважує пані Анжеліка, є така тенденція, що донорам з першою негативною групою часто пропонують здавати цільну кров.
Перша негативна в кількості однієї дози, це фактично всі ті мілілітри, які людина здала, це 500 мілілітрів, да, з консервантом разом. Є можливість транспортувати до гарячіших точок, до найгарячіших точок відбувається це транспортування, і цим ви врятуєте життя бійця з будь-якою групою крові.
Аби заохотити донорство, в Україні з'явилась креативна ініціатива. Тепер кожен, хто регулярно здає кров, може отримати один із трьох оригінальних нагрудних знаків – пістолет, граната або ракета. Ідея таких нагород належить Українському центру транспланткоординації, а дизайн розробив харківський художник і донор Гамлет Зіньківський. Кожен знак має напис «Моя кров воює», нагадуючи про важливість донорства, особливо в час війни. Сьогодні донор – це не просто той, хто здає кров. Це людина, яка свідомо рятує життя. І кожна крапля крові, передана на фронт чи до шпиталю, це ще один крок до перемоги. Аліна Рябко, Марина Труфен, Теми дня, ТВА.
Три автопригоди з потерпілими трапилися на автошляхах Буковини протягом минулих вихідних. Одна з них мала місце 3 травня в селі Глибочок Чернівецького району. 62-річний водій автомобіля «Volkswagen» зіткнувся з авто «Volkswagen» під керуванням 43-річного чернівчанина. Унаслідок аварії водії обох транспортних засобів отримали травми. Медики госпіталізували потерпілих до лікарень. Цього ж дня в обласному центрі на вулиці Старожучківський шлях 19-річний водій автомобіля «Деу» допустив зіткнення з авто «Нісан» під керуванням 36-річної містянки. У результаті аварії травмувався пасажир кросовера. Лікарі бригади швидкої медичної допомоги госпіталізували 7-місячного хлопчика до медустанови. Ще одна аварія трапилася в селі Чагор. 26-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з бетонною огорожею. Внаслідок ДТП травмувався кермувальник. Лікарі доправили постраждалого до лікарні. Досудові розслідування тривають. В Молдову на роверах днями охоронці кордону відділу прикордонної служби Кельменці зафіксували за допомогою фотопастки пересування двох невідомих осіб на велосипедах, які прямували у напрямку українсько-молдовського кордону. Група реагування затримала учасників незаконного велопробігу у прикордонні. Затриманими виявилися жителі Київської області 1972 та 1985 років народження. Відносно затриманих складено матеріали про адміністративне правопорушення. Кожне життя важливе. Рятувальники дістали з колодязя чотирилапого, який впав і не зміг звідти вибратися. До служби порятунку надійшло повідомлення від очевидців про те, що у селищі Глибока Чернівецького району до каналізаційного колодязя потрапила безпритульна собака.
Вибратись самотужки чотирилапий не зміг, тож жалібне скавчання собаки почули люди, які й викликали надзвичайників. Рятувальники дістали перелякану собаку цілим і неушкодженим та передали небайдужим громадянам. У селі на Буковині через необережне поводження з вогнем горіло кладовище. Полум'я охопило суху траву на площі пів гектара. Також цього дня зафіксовано ще одне займання сміття на відкритій території у місті Чернівці. І ще одну пожежу зареєстрували у місті Герца Чернівецького району. Там загорівся житловий будинок. Вогонь вдалося загасити до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На цьому наш випуск новин завершується. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам миру та затишку. Залишайтеся з нами.